Сьогодні в нас є в залі наші партнери, міський голова Теребовлі, селищні голови, які активно приймають участь в наших проєктах. Проєкт «Поліцейський офіцер громади» продовжує набирати оберти в області. Ці поліцейські працюють, але для того, щоб вони працювали більш ефективно, сьогодні будуть передані транспортні засоби. Бажаю вам, щоб ви виконували свої обов'язки з честю, достоїнством і пишалися громада вашою роботою і всього вам найкращого в роботі.
Дякую. Служу народу України.
Пане полковнику, капітан поліції Кучер для отримання ключів автомобіля прибув.
Несіть службу з честю. Кажіть декілька.
Поліцейський офіцер громади вкрай потрібний усім громадам, бо це насамперед безпека, безпека громадян, безпека наших жителів. І відповідно, коли ця ідея була утворення ПОГа, в нас велися дискусії і фактично було прийнято правильне рішення, що ми поліцейських офіцерів громади розміщали у населених пунктах сільських наших. Автомобіль – це є засіб пересування, а коли автомобіль є в руках поліцейського, це оперативне реагування на всі виклики, які поліцейські стикаються з кожним днем. Аналізуючи ситуацію, ми бачимо, скільки поліцейські мають роботи, оскільки до них звертаються людей по любих питаннях.